Всім доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в мене друга частина відеообзор моїх покупок, які я придбала на сайті AliExpress. Сьогодні фурнітура. Це там намистини, конектори, шапочки. Ну, все вам покажу. Постараюсь швиденько, не дуже вас затримувати. Перша позиція — це ось такі намистини. Розмір їх 10 мм, 20 штук в позиції, з таким візерунком, такі квіточки, але мають, бачите, такий великий отвір, колір античне золото. Я думаю, що їх треба буде покривати цапан-лаком. І що, до речі, цапан-лаку ось такий придбала я на сайті AliExpress. Ще не знаю, який він в використанні, але зручно, що має пензлик, і подивлюсь. Ну, я вам силочку залишу, але поки ще не знаю <laughs> на рахунок рекомендацій. Так, далі ось такі намистинки, 50 штук їх в позиції, і розмір таких намистинок 6 мм. Ось такі намистини, такими таблеточками. Так, далі ось такі намистинки. От я їх дуже люблю, дуже їх часто використовую. 5 мм і 400 штук. Я думаю, що вам видно, я вже не буду їх діставати. І такі тільки більшого розміру. Розмір 6 мм. Ну і теж їх в позиції 400 штук. Такі таблеточки я майже в кожній прикрасі з фурнітурою під бронзу їх використовую. Мені дуже вони подобаються. Далі всім відомі ось такі сніжинки чи ромашки 8 мм і їх 300 штук. Дуже вигідна позиція, що їх багатенько. Ось такі ромашечки, колір бронза. Так, ну, я не буду так швиденько, не буду зупинятися довго на кожній позиції. Далі ось такі намистинки теж мені подобаються. Теж доволі така вигідна позиція, тому що їх 100 штук. Розмір 7 мм. Ось такі. І колір бронзи мені дуже подобається. Є такий ось темний, а це такий, знаєте, бронза латунь. Гарний колір. Ну і ще раз скажу, що вигідна позиція 100 штук. Далі всім відомі диски.
Так, сюди собі записочку клала, щоб не забути, який розмір. Ось такі диски. Так, розмір 9 мм і теж в позиції їх 100 штук. Вибирала такі позиції, щоб були доволі багатенько було. Так, всі силочки залишу, дівчатка. Далі вибрала ось такі, трішечки, ну так, розстроїлась із-за кольору цих намистинок, тому що темнуваті, якось я брала такі намистини, набагато був кращий колір, темні. Але що мені сподобалось, що вони легкі. Ті були такі важкуваті, і багато їх в прикрасу не поставиш із-за того, що вони важкуваті. А ці, ви знаєте, такі легенькі-легенькі намистинки. Не знаю, що це за метал. Ось такі, бачите, продовгуваті. Розмір 23 на 9. І їх в позиції 20 штук. Я на них поглядала, поглядала, все-таки придбала. Ну, нічого, хай будуть. Так, далі знову ось такі сніжинки теж я люблю проставляти. Особливо мені подобається, коли, зараз я швиденько, от коли їх береш так, штучок 4-5 і отак от їх проставляєш в прикрасу. І дуже гарно воно виглядає в прикрасі. Так, 200 штук їх в позиції 9 мм, я сказала. Так, теж вигідна дуже позиція. Далі мої улюблені шапочки. Так, теж їх так багатенько. 300 штук в позиції і 7 мм. Ось такі шапочки-квіточки. Гарні вони так гарно на намистинці дивляться. Ще ось такі шапочки я придбала. 5 мм, античне золото. Силочку не буду давати, тому що подивилася, що вже їх в наявності нема таких шапочок. Хоча, в принципі, поставлю, можливо, вони з'являться ще такі шапочки. Так, далі, що я хочу показати. Теж вже не перший раз я беру ось ці карабіни.
Колір мені подобається. Знову ж таки, бачите, такий колір гарний, не темні, дуже такі якісні. І теж позиція 50 штук таких карабінчиків, розмір 16 мм. Ну, але там є ще багато представлених розмірів цих карабінів. Мені подобається і швидко приходить цей товар. Далі я придбала підвіски лунниці в бронзовому кольорі, ось такі бронзового кольору. Їх позиції 5 штук і розмір 34 на 27. Зараз покажу зворотня сторона. Ось така лунниця. Для моїх прикрас вони підійдуть. Далі теж не перший раз я беру ось такі конектори на три низочки. Ось такі конектори. Вони двохсторонні. Ось такі конектори. Так, розмір. А розмір я записала. Так, 20 на 19,5 мм. І їх, правда, всього 8 штук в позиції. Це на 4 прикраси, так, хватить, якщо по дві прикраси. Далі не буду я діставати, але їх отакі шестерня, це по 10 мм розмір, бронза і колір срібла по 130 штук. Це робити, щоб намистини, ще раз повторюсь. Хто не знає як, подивіться, будь ласка, на каналі Mari N. Там є майстер-класи по таким наборним намистинам. Ще раз дякую їй дуже за такий майстер-клас щодо таких намистин. Дуже гарно вони виходять, і в прикрасі вони такий, знаєте, акцент, таку родзиночку додають. Так, тому придбала ці я. Так, далі хочу вам показати. Це швензи, такі крючечки, гачечки, так? Це колір срібло. Ось такі гачечки. Мені сподобались, якісні. Колір метал латунь, родіум, 20 штук в позиції 16 на 7. Ну, буду сподіватися, що вони якісні і на вушках будуть себе добре вести, не будуть темніти. Також в цьому ж магазинчику я придбала і ось такі швензи.
Вже такого золотого кольору із цирконами. Їх в позиції 6 штук. І це 18, покриття 18 карат золота, 20 мм розмір. Ну, сподіваюсь, теж вони гарної якості. Так. А ці швензи я вже придбала в іншому магазині, але трошки я розчарувалась. Колір мені сподобався цих швенз, тих гачочків, гачечків, але ось дуже м'якенькі. І я боюсь, що вони такі, знаєте, раз і можуть і поламатись. Тому не знаю, можливо, не буду рекомендувати вам, але скажу, що їх розмір 18 на 14 і їх в позиції 10 штук таких гачечків. 10 штук. Так, йдемо далі. Що я ще вам хочу показати? Я вам хочу показати, я придбала ще ось такі ще дві підвіски лунниці. Вони були на шнурочках, але мені шнурочки не потрібні. Ось така і ось така. Така підвіска оберіг. Такий жіночий оберіг, лунниця. Зараз у нас використовують їх в прикрасах, і вони гарно дуже виглядають. Ось ця, я так, 45 на 2,5 см, а ця 4 на 2 см. Ось такі вони двохсторонні, бачите. Ну, такі гарненькі підвісочки. Так, ще я хочу вам показати. Буде скоро відео, я думаю, що я покажу вам. Я хочу зробити прикрасу з кришталевими намистинками маленькими. І ось я придбала для цієї прикраси спеціально такі ось конектори. Вони теж 18 карат, мені здається. Ось чомусь я не записала, скільки їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10 штучок. І розмір їх 2,5 см довжиною, і, напевно, півтора отак в висоту. Бачите, їх вони раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, на 9, да, виходів. Ось такі конектори я придбала.
І ще ось такі конектори. Такі конектори, зараз я вам ближче покажу. Ось такий конектор, конектор-підвісочка. Її можна використати як підвісочку, теж якісна, 18 карат. Можна от сюди в серединку от зачепити і додати намистинку. А можна, бачите, вони тут мають ну, на просвіт і зачепити, і теж, якщо намистинки маленькі діаметром, можна зробити прикрасу і використати як конектор там на 5 низочок, на 3 низочки. І тому я придбала. Вони йдуть по 5 штучок, і я придбала їх, одні, бачите, йдуть без кільця, а інші йдуть, мають ще й кільце. Вони трішечки дорожчі, але я придбала вже дві позиції в цьому магазинчику. Так, можливо, вам знадобиться. Так, ще я придбала теж до прикраси, я вам покажу в слідуючому відео. Це ось таку підвісочку. Ой, вибачте, хрестик. Ось в мене такі намистинки такого кольору рубінового. І такий от хрестик, теж якісний, з покриттям. Розмір 17,5 на 15. Ось щось я вам не те розказую на рахунок цього хрестика. Розмір хрестика, вибачте, 35 на 17. Обклалася своїми тут надписами і вже не туди дивлюсь. Спішу, бачите, не треба нікуди спішити. 35 на 17. Ось такий хрестик, має бейлик. Зараз от зворотня сторона. Так, далі хочу вам показати, придбала ось таку підвісочку. Розмір 25 на 40. Написано було у продавця природний камінь. Ну, не знаю. Ось такий кулон, така підвіска. Ось, ну, я теж собі уявила прикрасу з цією підвіскою, тому придбала. Ще буду на рахунок думати цієї прикраси.
Щось, бачите, тут впало. Прикрию, щоб не мозолило очі. Ну і наостанок ось така підвіска, всім відома. Це називається там дерево роду або дерево щастя. Тільки я взяла його в мідного кольору метал. Ось таким вушком. І теж буду робити прикрасу. Ішов ще ланцюжок, я вже зняла. Ось цей ланцюжок. Розмір цієї підвіски ось так от 6,5 і на 5 сантиметрів. Ну, ось і все. Все я вам показала, все розказала. Надіюсь також, що вам силочки стануть в пригоді, знадобляться. А на цьому буду закінчувати. До нових зустрічей, до нових відео. Матеріал є, буду далі працювати і показувати вам красу, і також самій відволікатись, тому що невтішні дуже новини в нас, але я думаю, що ми все подолаємо і все витримаю. Так що тримаємося, дівчатка. До нових зустрічей, до нових відео. Па-па! І з вами була Уляна.